треш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне в цій квартирі був індус, якийсь там мільйонер, типу поняв? індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в какую, розуміло? Ну, Вона приходить ту колінку щасала, то сознання десь потеряла, то щось не ну Мені якось жалко і було, це тільки потім я розумію, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей ну, Нічого не реагує ніяк на це. Потім, вказується, що вона беременна. Я давай виясняти, що це як це я кажу, так може ти врожай, ну, не хочеш дитину, бо в них хто знає, який по що це аборт був, не? А, це теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав. Це. О, прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили? Вона каже, що я буду діляти аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. ну, Якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, що ти туди сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, зрозуміло? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Виявилося, що дитина не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом, і почти 70-літнім. Я стою у вахері, подруга зробила аборт. Я щось там ходив хвилювався. Я ще думав, що це від мене, а це не від мене. братан, я, я, во-первых. Мене було відчуття, що я ще стану батьком. Потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім оказалось, що я взагалі не батько. Був би. Потім оказалось, що я не то, що не був батько. А це вообще якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був взагалі в шоці тоді. Я відходив від цього. Не знаю, Вона тоді мікроінфаркт случився. Я сильно ж до мене перше, другі мікроінфарку. Перше, коли мене розстріляли, Другий, це ці ситуації. Я поранений, весь ще ті, толком ті, не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені робити, з чимодами, з сумками. І тут це ще фідбек. оце був треш. Пані про це можна якусь історію зняти, якийсь мініфільм. Ну я офіген. Оце я після цього взагалі ніколи нікому. Поняття є люди, які 100% гарантії дають довіря дають людині. Здоров'я це такі 100% гарантії. Чути херню, я тобі знімаю довіря, точніше з тебе. А я ні, вони тепер зі знайомство 0% довір'я, і, по ходу діло, як людина себе проявляє спілкування в різних ситуаціях, в житті і так далі. Тільки тоді довіра вони наростає до людей. Хоч потихеньку на відстані всіх потрошки під, під, під в своє життя підпускаєте і буде все добре. І стосунки стосуються, особливо дівчата, вас стосуються. Пацани, ж вони як в режимі ахой, такого вам розкажуть, щоб будь здоровим. Пацани, перепрошую, що розказався. Ну і в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихеньку степ байстеп, довіряй, але перевіряй. Я навчений, от я вам передаю цей досвід.